Сьогодні е, говоримо про е, Туреччину, а точніше про Каппадокію, чому е, туди потрібно поїхати. Нарешті повернулася моя колега Олена Водолазька до нас до студії, до України. Олена, вітаю тебе.
Привіт.
Е, ну що ж, якщо ти повернулася з цієї такої подорожі і е, привезла нам новеньку інформацію та відео, то давай побачимо, що це таке.
Да. Раніше до війни в нас було набагато легше. Ми могли летіти туди, в Каппадокію, яка знаходиться в Туреччині, на прямому чартерному рейсі через Невшехір. Це займало дві години. А станом на зараз шлях трохи складніше, але він реальний. Тобто зараз там туристичний бум, їдуть американці, східна, туди східні країни, типу Азія вся.
Азія.
І тому цей напрямок живе, процвітає. На жаль, що поки що наші туристи, ну, мало туристів, які можуть туди дістатися, але ми, звичайно, допоможемо вам це зробити. І е, станом на зараз можна поїхати в складі автобусного туру через Стамбул в складі м, комбінованого туру. І також є пропозиція на нашому українському ринку е, авіатури, тобто, тобто теж можна туди дістатися. Отже, Каппадокія входить в топ десять світових локацій, тому е, туристам, які шукають пригод, шукають естетики, якоїсь незвичної там е, ландшафтів, е, взагалі незвичних вражень, туди варто поїхати. І е, зараз ми покажемо взагалі основні топ п'ять локацій, які є найвідвідуванішими, є най е, такими популярними і взагалі, ну, вони доступні, достатньо доступні для туристів, які приїжджають на ці там декілька днів в Каппадокію, в цю таку чарівну Каппадокію, переважна більшість туроператорів саме так її називає. Ну, це насправді так. Зараз ми вам покажемо, чому вона, чому вона така чарівна. А, основна маса туристів, які їдуть, вони їдуть переважно за головною екскурсією. Це за польотами на, ша, на кулях. От як це відбувається, подивіться. А, туристів забирають з готелю рано вранці, ще на світ, до світанку. А, всіх погружають в ці м, кошики. Це достатньо так видовищно. Видовищно, тому що поки ви стоїте, чекаєте свій кошик, біля вас, навпроти вас, вже скрізь потроху підіймаються ці кулі, це ліцензійна діяльність і, звичайно, туристи, які приїжджають там на декілька днів, Вони можуть встигнути покататися. І зараз, саме зараз і в, навесні буде найкращий час для цього, тому що це, е, как би, ці польоти, вони е, залежать від погодних умов. І багато туристів, коли їдуть там на декілька днів, задають такі питання, типу, а чи встигнемо, чи зможемо ми полетіти. Це регулюється державою, при видачі ліцензій, е, как би це, це достатньо так строго. Тому, тому звичайно, саме зараз краще летіти, тому що вже в листопаді, в грудні можуть бути якісь там тумани, дощі, тому що погода достатньо така, такий континентальний клімат, тобто е, вранці холодно, в обід вже жарко, тут же тут роздягаєшся в футболках. Ну, тобто, і звичайно, туристи, які їдуть, бажано там закладати якийсь ще трохи, ну, запас часу, і враховувати це, при, о, о, коли ви обираєте саме час відвідування. От подивіться, яка краса, коли ви їдете, точніше, летите на цій повітряній кулі. А, ну, прикольно. Скажу, не, це не, не страшно, достатньо так плавненько все відбувається, немає ніякого такого там, ну не знаю, мені не було ніяких там взагалі таких от відчуттів, що ой, а, а я купила ще страховку чи ні. Тобто ні, в мене цього не було. Ну і дівчат, які були з нами, ті, теж такого не було. А, до речі, ці польоти е, також можуть бути для туристів, яких це вікова категорія, там будь-яка, окрім малих дітей, там старше, ну вони беруть там по цій, по корзині, да, по зрісту.
Зріст, зріст, да.
Але на що звернути увагу, да, там з нами були в корзині в нашій були люди там близько там шістдесяти років, здається, вони святкували річницю весілля, а деякі, деякі приймаючі, представники приймаючої сторони кажуть про те, що якщо ви там хочете зробити пропозицію, не робіть цього. Ну, тобто, навпаки, якщо там є пари, які а, там хоч, хочуть зробити пропозицію, орендують це там повністю корзину, платять за це гроші, вони можуть не погодити навіть.
Чому?
Ну, тому що кажуть, що а раптом вона відмовить. А далі ви що, ви ще годину катаєтесь там в небі, в цій одній корзині, чи в цій, ну, тобто, такі слизькі є моменти і дуже, тобто, не рекомендують.
Угу.
Краще це робити на, так, на, <laughs> на землі.
Після, вже після польоту, мабуть.
Вже да, після польоту. Тому, як би, станом на зараз, враховуючи те, що там пік, пік сезону, пік продажів і взагалі туристичний бум, то це все зараз подорожчало. Один е, такий політ буде коштувати де від двохсот євро.
На людину.
На людину, да. Але, ну, враження того варто і вартує. Дівчата, переважна більшість дівчат їде е, зі своїм антуражем, там фотки, оце все, фотографії, інстаграм і все інше. Тобто це така локація, яка, ну, воно дійсно цікаво, прикольно, незвично вообще. І так плавненько все. Тобто от, карти, корзину ці ставлять на, вже коли вона сідає, ставлять на оцей такий фургончик. Ну, взагалі-то все дуже плавно і безпечно. Тобто ми взагалі не відчули, що ми там десь якось якісь ці. Тобто обов'язково, якщо ви там, то обов'язково відвідайте. Наступна а, така основна, основне місце, яке відвідують наші туристи, це долина Пашабах називається, долина монахів ще. Це м, такий теж незвичний ландшафт, можна піти просто погуляти, до речі, водичка і все інше під, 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 під'їсти тільки тут, тому що там на території цього комплексу не буде нічого. Тобто ви просто йдете і гуляєте. Також, також була зворотній зв'язок від представників приймаючої сторони про те, що бажано брати екскурсію, тому що територія велика, є туристи, які там самі, ми підемо самі, як би тіряються, десь губляться, потім дзвонять, ми там десь, а що ви поруч бачите, а що ви бачите? Тобто, ну, що, якісь он гриби, де ви?
Одно і те ж, одно і те ж.
Тобто знайти їх там потім також.
Ну це добре, якщо гриби, бо може щось інше побачити.
Ну, тому так. Тобто теж така локація і достатньо інстаграмна локація, для фотосесій їздять там, для ті, хто полюбляють якісь там історичні екскурсії, тобто що це таке, звідки такий ландшафт, це взагалі після виверження вулканів, там якісь, якісь там мільйони років, а потім тут вода йшла, і, в общем, такі от, такі от такі.
Mm.
Чому монахів? Тому що колись дуже давно, вже там якісь там мільйони років, оці християнці, християни, вони тікали від переслідувань і якби ховались тут, тому, ну, і, да, <laughs> і ховались тут, тому ці как би двох, оці два, дві-три главі такі гриби, вони є такі основною візитною карткою, сюди їдуть, територія достатньо больша, велика, і от зверніть увагу саме на це місце, вже коли ви туди там походите, ви там знайдете.
Ну чому мільйони, тисячі.
Тут переважна більшість людей фоткається, тут дівчата в великих красивих платтях, оце якщо вам Інстаграм, будь ласка, ось такі локації, це саме такі фотки, якщо навіть там якісь професійні речі, то це просто, от ми бачили ці фотосесії дівчат, ну бомба просто, реально бомба. І весільні фотосесії роблять. Тому як локація для відвідування і просто погуляти, будь ласка, обов'язково.
От, бачу тебе.
Да.
Супер, так.
Так, наступна локація в нас. Яка в нас наступна локація? Зараз подивимося. Гьореме Open Air Museum. А, також це взагалі найбільший національний парк, так би мовити, найвідвідуваніший в цій місцевості.
Допоки ми туди не приїхали, для мене це було відкриття, що це, виявляється, храмовий комплекс.
Угу.
Вообще, тобто це про релігію більше. Більше того, храмовий комплекс е, е, християнства, це не взагалі как би, не, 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 не турецькі, не османські ніякі. Тобто це достатньо так, теж прогулянка, але вона достатньо пізнавальна. На що звернути увагу? На те, що тут в вихідні дуже багато туристів, тут це просто, от, вона реально найвідвідуваніша. Там позаду була це дівоча церква. Значить, чому сюди їдуть і що, що тут дивляться? Тут взагалі більше трьох тисяч храмів. Теж ситуація аналогічна з сусідньою там долиною, коли ховалися, тікали ці християни звідси. От, наприклад, одна з найбільших і, тобто там таких церков, які там найбільш, найкраще збереглися і які найбільш відвідувані, їх там близько десяти. І це церква Василя, храм Василя.
Угу.
Такі незвичні для нас взагалі ці там ікони і взагалі ці мозаїки незвичні. Ну, цікаво, достатньо цікаво. Більше того, тут дуже багато дітей було. Тобто екскурсії, які купуються з такою познавальною ціллю, тобто ну, для, для навчання. А, але ось ми бачимо дуже багато таких е, видових е, таких майданчиків, де можна зробити якісь такі, ну, незвичні, незвичні фотки. Да, там для європейського туристу, для нашого туриста. Ну, он дивіться, чому как би, сіли собі там і е, ну, незвично. Красиво. Ну, більше того, свіже повітря, да, сонечко світить, у вас там зайвих дві години є, обов'язково відвідайте. Тобто воно не займає, звичайно, якщо ви там історик, вас цікавять ці речі, ви можете там ходити десь, там територія велика. Але загальна територія цього е, как би, ареалу, де достатньо для загального враження, да, там, для отримання, цього достатньо, оцей там шматочок такий. От також там церква Святої Варвари, ну незвично, незвично, прикольно. Ще, ще що, це таке основне і те, що найбільше збереглося, і там, де платний вхід, тобто все це до цього, це без, безкоштовні, безкоштовний вхід, ви можете взяти аудіогід, ви можете взяти там гіда, все це зрозуміло, ну і погуляти. Не, те, що найбільше, найкраще збереглося, це е, темна церква, е, там, здається, було тридцять лір чи щось таке. То чому темна? Тому що туди там не падає світло і найкраще зберіглися оці всі фрески, оце все, тобто з там культурної, історичної і все інше цінності, то це така взагалі дуже-дуже прикольна, ну, така цікава річ, і багато туристів реально купують квитки і йдуть туди, туди дивляться, тому що все, все, що поруч, все воно трохи інше. Ну, тобто, основний меседж, основний меседж який? Не йдіть в вихідні, Місце варте уваги однозначно. Навіть якщо ви не там цінува, как би, шанувальник оцих всіх там релігійних речей, просто піти подивитись, звідки взагалі всередині Туреччини, середина країни, взагалі якийсь там християнський храмовий комплекс, звідки він там, що він там, ну, цікаво, це цікаво. Ну і плюс, до речі, що ці всі фотографії ніхто ж, ніхто ж не відміняв.
Да, він там, тому що він ще там з'явився до Туреччини задовго, да, до, до цієї, до цієї країни.
Да, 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 да. Ну ось для того, щоб це зрозуміти, це вже темна, темна церква і краєвиди скрізь, які ви там просто, вони вас просто оточують. Да? Ще один достатньо така цікава річ, це з, з, ем, теж національний комплекс Зелве, але там може бути денна екскурсія і нічна вистава. Тобто ми були вночі. Оце зараз, що те, що йде, зараз розповім. А, ті, хто йдуть вдень, а, що вони там можуть побачити? Там дуже багато тунелів, де ховалися ці всі християни, де ховалися там і церкви були, і все. А, вдень ви можете походити, погуляти, подивитися, теж цікаво. Більше того, на території цього, цієї долини люди жили до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. п'ятдесятого року, тобто це все там, воно все автентичне. Станом на зараз їх там вони переселені, живуть там. І м, вечірнє шоу, так і називається Зелве, ну, вечірнє, а, заглухло щось, то там, а, що ви побачите і як це відбувається? відбувається? А, взагалі, м, такий ландшафт, там, як, ем, як долина, зрозуміло, оці всі там печери вдень, зрозуміло, потім ввечері, коли ви приходите, вже такі е, прожектори, ці якісь там ліхтарі, і такі, не зовсім розумієш, де ти, що тут робиться взагалі-то, да?
Угу.
Оці такі доріжки, які просвічені там якимись ліхтарями. А, значить, вам мостять такі якісь м, місце для сидіння. У нас там група була десять людей, і е, как би, коли приїздять туристи, їх там теж не дуже багато, тому що це такі не, не такі, как би, не масові екскурсії. І на сусідній, на сусідній оцій м, схилі йде отаке вистава така, йде з прожектором повністю.
Угу. Відео.
І тут показують, да, саме світлова, звичайно, якщо там музика, то така, как би, такий супровід, да, музикальний певний.
Світлова, да?
І повністю показують історію створення взагалі цієї, цієї місцевості. Тобто, починаючи від того, як тут там падав попіл, як, як взагалі це все засновано, далі, як там туди прийшли християни, як вони ховалися, як там далі, що, як прийшли османи і як в кінці кінців тепер станом на зараз розквіла під...
Ага.
<laughs> Тобто, ну, зрозуміло, як би все це, да?
Потім, звичайно, де там, як без Ататюрка, показують Ататюрка. Значить, і, тобто, як під впливом е, Турецької республіки ця е, зона взагалі, ста, ця місцевість стала такою привабливою, чому сюди їдуть туристи і взагалі як тут що відбувається.
Місцевість.
Ну, це цікаво. Більше того, да, оцей звук, який ви там в долині знаходитесь, да, оце перед вами, я на скалі, на ці, на, і, ну, цікаво. Тобто це такі враження, вони незвичні, це не такі звичні екскурсії, коли ви там поїхали в, просто в Туреччину на узбережжі, на там водопад, це ще щось. Ну, це про інше. Це про інше.
Добре. Варто відвідати.
А, В, да, те, це варто відвідати обов'язково, але так як і вон, оці, оцього плану екскурсії, їх потрібно е, запитувати вже там на місці у приймаючій сторони, чи є ввечері, як вони там, бо, бо це не, як би, вдень ви можете зайти, а ввечері потрібно дізнаватись додатково, коли, що, чи, бі, чи буде, скільки коштує, як вони там, це там обладнання вони встановлюють спеціально.
Чи буде? Угу.
Ну, тобто це такий певний, певний такий... Е, Тобто зверніть увагу, можна відвідувати, це цікаво.
Добре.
Так, наступне. Що в нас наступне? Наступне це майстер-клас. Що варто відвідати? Майстер-клас з гончарства. Це взагалі зона, цей ареал оцього територія, це у них дуже розвинено це, вони все там і, і роблять, і продають, і дуже. І от якщо, ну, вас запросять, ідіть. Більше того, навіть не запросять, прос... куп, купуйте квитки, тому що, ну, це теж такі, е, зазвичай взагалі, от я коли потрапляю в такі е, речі, ну, це якийсь там новий досвід, е, якісь там нові відчуття, нове, нове, нові враження. Це, ну, це цікаво. І е, більше того, звичайно, що ви не зможете з собою це все забрати, навіть якщо ви там щось зробите, да, воно потребує, воно певної технології, як би, технології потрібно підтримуватися. Але от е, я звідти привезла такі... такі маленькі, як піалочки, але я їх використовую навіть там як солянку, як під варення. Тобто це оце, і воно таке, знаєте, особливо в такі якісь там дні, коли, ну, щось там важкувато, так подивишся, о, яка краса там в тебе оточує, да? І воно якось піднімає настрій і взагалі. Тобто це теж такі речі, які варто відвідувати і е, щось з собою привозити.
Ну супер, слухай, дякую. Я був в Каппадокії, я вважаю, що я буду тебе просити зробити ще п'ять локацій по Каппадокії, ще інших, да, бо...
П'ять локацій. До речі, знаєте, про що забули? Це ж ніч, ніч, яка в Каппадокії.
Так.
Ну, тут же в мене там окремо є. А, в, в Евраносі, в ресторані Евранос, і я, до речі, подивилася на Ютубі, їх дуже багато знімають. Тобто це взагалі як індустрія ціла, і вони туди привозять цей в Аваносі ресторан є, і оця турецька ніч, яка, звичайно, закінчиться прапорами, і, <laughs> тобто, і гімном. Ну, теж дуже так своє, ну, самобутно якось так, і достатньо теж прикольно. Тому
Добре, дякую. Да, дякую тобі. Тож, любі друзі, П'ять гарних е, цікавих локацій в Каппадокії сьогодні були від Олени Водолазьки. Тож можете звернутися до Олени, контакти будуть в описі під цим туром, кажу, боже, під цим відео. Олена може вам запропонувати як автобусний, так і тур літаком до Каппадокії, також порадити, що подивитися, і допомогти організувати вам екскурсії.
Да.
Все вірно.
Все вірно, да. Зараз можливості обмежені, але вони є, і користуйтеся такими можливостями, бо життя того варто.
Добре, дякую. Дякую, що були з нами.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya ya, bam, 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 bam.